Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Добро і зло». Станьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько. Привітайтесь! Добрий день! Хай сьогодні в кожне серце наш урок додасть тепла, а ми усім усміхнемось, побажаємо добра. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про добро і зло. Дуже мудро говорить народ: роби добро, і воно повернеться до тебе. Будеш робити зло, і воно повернеться до тебе. А чому так кажуть? Як ти вважаєш? Щира усмішка, добре слово і хоча б краплинка тепла мають дуже велику силу. Вони допоможуть нам пройти дорогою добра за мудрими творами Василя Сухомлинського та інших авторів. Стараюся на уроці переконати вас у тому, що людина має бути доброю. Людина прийшла у цей світ, щоб творити добро. Про кого зі своїх знайомих ти можеш сказати «добра людина»? А чому? Давайте прочитаємо українську народну казку «За добро добром». Пішов раз лев на лови й зустрів мишку. Хотів її з'їсти. Уже лапою придушив, а мишка й каже йому: «Ой, леве, могутній царю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану». Засміявся лев. Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка і мені, цареві над звірами, у пригоді може стати? У якій же пригоді? А хто може теє знати, каже мишка, тільки благаю я тебе, зглянься наді мною. Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки.
А через деякий час потрапив лев у тенета, б'ється сердешний, борсається, а нічого не вдіє. Ще й гірше заплутався в сітці. Аж де взялася мишка? Одну петельку перегризла, другу. Як заходилася, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді й каже левові: а що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала. Бачу, каже лев, віддячила ти мені й навчила мене. Спасибі тобі. Добро добром повертається. Скажіть, будь ласка, яка пригода сталася з левом та мишкою? Як вчинив спочатку лев? Правильно, лев відпустив бідолашну мишку. А яким чином мишка віддячила левові? Правильно, вона перегризла тенета і випустила льва. Так, лев вийшов на свободу і сказав дякую мишці, і сказав, що добро повертається добром. Будь ласка, зупини наше відео та допоможи дітям розселити людей із цими рисами характеру у відповідних будинках. Перший будинок – це зло. Туди ми віднесемо усі характерні особливості для злої людини. А у другий – добро, тобто сюди ми віднесемо характеристики доброї людини. Отже, перший будинок – зло, сюди ми віднесемо жадібний, жорстокий, байдужий. А до другого будинка ми віднесемо правдивий, вихований, дружелюбний, ввічливий, чемний. Будь ласка, залишайтеся завжди, як дітки із другого будиночку. Будьте правдивими, будьте вихованими, дружелюбними, ввічливими та чемними. І люди завжди будуть так само добре відноситися і до вас, тому що добро добром повертається.
А чи можна доторкнутися до добра? Ні, не можна. А чи можна добро покуштувати на смак? Також не можна. А чи можна добро понюхати? Ні, не можна. А що можна зробити з добром? Правильно, добро можна відчути. Ви розумієте, що таке добро і що таке зло. І не хотіли б зустрітись у своєму житті з жорстокою людиною. Тому давайте й поговоримо про те, як не стати жорстоким, а вирости добрим, чуйним, співчутливим до чужого горя. Давна на землі людина цінувала праведне життя, життя чесне, щире, відкрите, правдиве. Потрібно утримувати себе від поганих учинків, лихих намірів. Дуже яскраве поняття добра і зла розкривається в усній народній творчості. Якраз ми сьогодні з вами розглядали казку про що? Про добро та зло. Давай пограємо в гру. Я скажу, а ти продовж. Тане навіть крижана брила від слова теплого. Спасибі. Зеленіє старий пень, почує тільки добрий день. Якщо більше їсти не в силах, скажем кухареві спасибі. Коли нас сварять за витівки, говоримо пробачте, вибачте. І у Франції, і у Данії на прощання говорять до побачення. Давайте продовжимо речення. Сьогодні на уроці я дізнався чи дізналася, я використовував, використовувала, виконував, виконувала завдання, я відчула або відчув, що. Тепер я зможу. Лего, яка відповідає твоїй роботі на сьогоднішньому уроці, де жовта – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога, синя – я можу працювати краще. Обери той колір, який характеризує твою роботу на сьогоднішньому уроці.
За увагу! Ви чудово впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами пишаюся. Поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!